Вітаю вас на каналі Симфонія смаку. Сьогодні приготуємо не просту традиційну паску, а великодній калач – краффін, чим вдихнемо у це свято трішки свіжих ноток. Тож почнімо. Для приготування краффіна нам потрібні такі інгредієнти: сімсот грамів борошна, двісті мілілітрів теплого молока, тридцять грамів пресованих дріжджів, два цілих яйця і три яєчних жовтки, сто двадцять грамів цукру, одна четверта чайної ложки солі, п'ятдесят мілілітрів соку апельсина, одна чайна ложка ванільного цукру, тридцять грамів меду, вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Також п'ятдесят грамів масла нам знадобиться для шарування тіста. Спочатку зробимо опару. Для цього візьмемо тепле молоко, розчинимо в ньому дріжджі, столову ложку цукру із загальної кількості та дві-три ложки борошна, також із загальної кількості. Усе ретельно перемішаємо. Накриємо рушничком і поставимо, щоб підійшло. А тим часом приготуємо здобу для тіста. Для цього візьмемо два цілих яйця і три жовтки. Додамо весь цукор, ванільний цукор та сіль. І все добре зіб'ємо міксером у пишну масу. Тим часом наша опара вже дуже гарно піднялася. Викладаємо її в цукрово-яєчну масу. Додаємо апельсиновий сік. Можна також покласти цедру апельсина або лимона, але я не додаю. Додамо столову ложку меду і знову все добре перемішаємо. Тепер у кілька прийомів додаємо борошно і вимішуємо тісто. Коли воно збереться докупи, додаємо розтоплене вершкове масло. Продовжуємо вимішувати. Вимішуємо тісто на столі ще хвилин десять. Можна трохи відбити його об стіл. Тепер змащу руки олією, округлю тісто і покладу в змащену олією посудину. Ставлю в тепле місце, щоб воно добре підійшло. На це може піти одна-дві години. Поки тісто підходить, приготуємо крихту для начинки. Для цього візьмемо борошно, цукор і м'яке вершкове масло. І усе добре перетримо руками. Наша крихта готова. Поки поставимо її в холодильник. Моє тісто підходить у духовці нагрітій до тридцяти восьми градусів. Коли воно збільшиться вдвічі, можна буде виробляти крафіни. Але якщо у вас є трохи більше часу, обімніть тісто і дайте йому піднятися ще раз. Тоді випічка буде ще пухкішою. У мене тісто піднімалося дві години.
Ось таким повітряним і ніжним воно стало. Із тієї кількості тіста я зроблю один великий великодній калач і кілька маленьких пасок крафінів, тож ділю тісто на три частини. Округлю тісто в колобки й покладу хвилин на десять під плівку. Так тісто стане слухнянішим і легше розкачуватиметься. Беру більший колобок, посипаю стіл борошном і розкачую тонкий прямокутний пласт. Змащу його розтопленим вершковим маслом. Посиплю крихтою та родзинками. Тепер скручу тісто в тугий рулет, защипаю край, поки покладу його під плівку і те ж саме зроблю з іншими колобками. Усі рулети готові. Тепер беремо більший рулет і почнемо формувати калач. Візьмемо гострий ніж або ніж для піци і розріжемо рулет уздовж навпіл. Тепер сплетемо косичку і сформуємо калач. Кладу його в форму для кекса. У мене форма з антипригарним покриттям, тож я її нічим не змащую. Також не треба змащувати силіконову форму. Якщо у вас форма інша, то змастіть її маслом або олією. Тепер формуємо паски крафіни. Один рулет я розріжу повністю і сформую з нього дві пасочки для форми діаметром дев'ять сантиметрів. Другий рулет трохи не дорізаю до кінця і завертаю у величенький крафін. Кладу у форму діаметром дванадцять сантиметрів. Накриваю і теж відправляю в духовку. Минула майже година. Мої пасочки достатньо підійшли. Тож вмикаю духовку на двісті градусів на десять хвилин, потім зменшу температуру до ста вісімдесяти градусів і випікатиму ще хвилин двадцять-двадцять п'ять. Якщо верхівки пасок почали пригорати, накрийте їх зверху фольгою. Минуло тридцять хвилин. Дістаю паски з духовки. Пахощі неймовірні.
Готовність перевіряю бамбуковою паличкою. Вона має виходити з тіста повністю сухою. Паски крафіни не треба змащувати глазур'ю, вони й так мають дуже гарний вигляд. Можна злегка присипати їх цукровою пудрою. Мої паски крафіни готові. Вони в міру вологі, солодкі, дуже пухкі, духмяні і смачні. Така випічка довго не черствіє, бо в ній багато здоби та мед, тож їх можна спекти заздалегідь і зберігати до Великодня. Обов'язково спечіть таку паску і потіште себе і своїх рідних в це світле великоднє свято.